П'ять тренді осені, які виглядають на мільйон. Збережу ваші 500 доларів на стилісті, швидко і без води розповідаю. Почнемо з принтів і діамант сезону. У нас смужка Це той самий фільтр в реальному житті, який зробить нас ну мінімум на 5 сантиметрів вищими і тонкими і дзвонки. Наступна станція кольори, і наша color – це коричневий. Це новий чорний сезон. Від нього віє ароматом кави, і він так дорого виглядає. Візьміть на заміточку. Далі я не можу змовчити про шик. Це Розкішний тренд на мережа. Вона делікатно факту. Рубілисни в повсякдень носимо під жакет. А якщо він буде ще приталений, це просто комбо-сет І наш наступний тренд. Саме такі жакети роблять неймовірно красивий силует і акцент на талії, і це просто плюс 100 до впевненості. Ван Войван, ну що ви витворяєте? І останній, але улюблений тренд на сьогодні це камбек 2000-х. Напишіть, як вам а мені низька талія, і такі топи нагадують образи моніки і рейчел. І поки мені попала в око ностальгія, раджу вам зберегти цю підбірку і написати чи робити другу частину. Там така краса ще є. mm -hmm. Насибальні тренди осені, частина один безкоштовно ділюсь скарбами, Відразу зберігаєте підбірку. І перший це приталений В цьому сезоні дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. І тому зустрічайте леді босс на мінімалках або українська роузі Хентінтон Вайтлі. Дівчат урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка. Твіт кажуть він, як той самий колишній завжди повертається восени. Напишіть правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори. До нас камбекнулось поєднання Coco Chanel або Coco Chanel, Називайте, як хочете. Від Цього воно не стане менш ідеальним. Поєднання чорного і білого це завжди на мільйон. До речі, на мені не сукня, а корсет і спідниця. І у нас в меню Одріх І Останній тренд на сьогодні це занижена талія. І такі сукні це просто хід сезону. Ну, Лові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді. А усі тренди я знайшла в українського бренду Гіпюр. Напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину. Моє найкрінжовіше побачення, дівчата. Це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий харизматичний з підтягнутим тілом, класною посмішкою. Ну і ще є татуювання. Просто аполло. Значить, день ікс. Я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого. Я з дому приніс ти не проти. А потім показує татуювання, а там пише мамкін тігр і саме в цей момент знаєте, що роблю? Я прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити, і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. П'ять пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу 300 доларів вам на стилісті, і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з олдмані вайбом. Це ідеальний сет, сумочки і лофи. Переходимо до класики, яка говорить: я взагалі не старалася, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної. А в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах. Напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці. Їх в магазині просто розбирали. Вони справді виглядають. Дуже розкішна в поєднанні з сумочкою. Це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині. Вони нереально зручні, м'якесенькі, і як каже молодь, дуже слей. на цьому моменті. Ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори. Скажу відразу, у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я примірила ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті. Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. і наостанок примірила ще такі shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму. А усі моделі сумоків зу я знайшла у українського бренду Респект. Забігайте до них. У них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так і з ван Байван і чому знову щось несеться. Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорить. Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі. Я показую вам все, як є. Але те, що було в кінці, мене просто добило. Почала я з найбільш обговорюваної сукні Кері Бредшоу, але чуть-чуть брейднутої. Ой, начиталася я про неї дівчатно ну, дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау. Вона робить таку фігуру. М -м. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки. Вони дуже. Круті, класно сідають і напишіть, чи вдягнули б витай. Переходимо далі. І тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному бамблбі серед джинсів, Справжній трансформер. Показую одним помахом руки. Джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею шортами і вийшов дуже слай аутфіт, як каже молодь. І на у нас був костюмчик з old money Це Розкіш дівчат без перебільшення. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності.